Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це нова гра в рейтингу. Сьогодні я граю, як ви бачите, класично. В мене три стайні, в мене дипломатичний центр, в мене казарми. І, як ви бачите, ось так. У мене є трошки драгунів, трошки мух, рундашири. Дивіться, рундашир в мене практично там під 300, так? А мух 190, 210, 24 драгуни. Драгуни щось небагато, але вже як є. І сьогодні гра дуже прикольно, гра з підписником. Так вийшло, що підписник, <laughs> дивіться, прямо навпроти мене. І в нього така сама ситуація. Подивіться, давайте я ось на паузу поставив. Дивіться, в нього теж три стайні, в нього казарма, дипломатичний центр, по балам. Ну, він трошки програє, але, в принципі, це не суттєво. І давайте подивимося. Він сказав, що було б дуже добре, якщо б я у цьому випуску порівняв наші війська. І чому так вийшло взагалі, як вийшло, так? <laughs> Ну, давайте подивимося. Так, в мене, ми вже бачили, так? Запам'ятовуємо, десь 270 рундашир, 210 мушкетерів і 24 драгуни. Так, в нього. А в нього 139 рундашир, дивіться, рундашир, ну, практично в два рази менше. 48 драгунів, в два рази більше, 218 мушкетерів. В принципі, так само. Дивіться, ось тут, на цьому етапі, рундашир в нього реально замало, щоб прикривати мух та драгунів. Давайте подивимося на вдосконалення. Дивіться, ось тут в нього драгуни зовсім не вдосконалені. Так, казарма. Тут тільки починається вдосконалення. І де в нас вона? А, ось, академія. Так, і ось тут нічого, нічого не вдосконалено. Подивимося в мене. Дивіться, тут практично вже вдосконалено. Драгуни повністю вдосконалені. І ось тут в мене є перша скорострільність в академії. Ну що ж, давайте почекаємо початок битви і порівняємо знову, <laughs> що в кого вдосконалено. Так, трошки-трошки прискорю.
І одразу я йду, щоб зайти ось цей недобудований паркан. Дивіться, я виставляю своє військо і підходжу. І, в принципі, ось тут ми зараз почнемо знову порівнювати. Ну, військо, в принципі, таке саме, мені здається. Ну, можна буде подивитися у зеленого. Так, давайте в мене. В мене так само одна скорострільність, драгуни повністю вдосконалені. Мушкетери, дивіться, от останньої немає. Ну, ладно. Добре, подивимося. А тепер в нього. В нього що в нас тут? Зелений, давай. Драгуни, скорострільність, о, точніше, сила пострілу не вдосконалена. А ось тут в нього мушкетери, дивіться, сильніші, чим в мене. Ну, добре. І в нього теж є перша скорострільність. Тому, в принципі, в нас практично все однаково. Але в нього рундашир, дивіться, 166. А в мене, дивіться, ще трошки підійшло, в мене 300. Зрозуміли, в два рази більше рундашир. І зараз подивимося, а в нього більше в два рази драгунів. В мене 33, в нього 62. Чи щось таке. Ну, тепер подивимося, як все це спрацює. Дивіться, в нього більше драгунів, а в мене більше рундашир. І погнали, друзі. Як це все буде? Ну, на початку я, звісно, не знав, що це битва з підписником, <laughs> але все ж таки потім, коли вже він побачив, що це я, він написав: "О, круто, чи буде цей випуск?" Ну, бачите, ну, я сказав: так, чому ні, зроблю розбір. Так, дивіться, ось тут мої рундашири, звісно, прожимають, і ось, бачите, залишилося ще десь 60 штук, небагато все ж таки, але. Ось я його прожимаю потроху, потроху. Тут ще йде підкріплення, ще 24 драгуни. І ось так. Тому рундашири це дуже-дуже добре, я вам скажу.
Так, дивіться, дивіться, дивіться. Тому, якщо ми робимо більше рундашир, бачите, вони на першому етапі, коли ви робите першу таку гарну атаку, рундашири, звісно, навіть краще виходять, ніж там зайві 30 драгунів, як ми бачимо. Ну, ось так, дивіться, фіолетовий йде на допомогу. Ну, він бачить, що по очкам я тут типу сильний. <laughs> Мого союзника він не чіпає, бо союзника тут він ще вчиться, в нього тут дуже мало всього. Так, дивіться, і я приймаю рішення повертатися на базу, тому що вже побачив, що фіолетовий йде і зелений вийшов. Дуже тобі дякую. Так, дивіться, дуже добре, дуже добре. Так, зараз буду збирати сили і зустрічати фіолетового. Ну, давайте подивимось, так, якщо ми вже <laughs> дивимось, то подивимось, хто з ким зустрічається. Так, дивіться. А які в мене тут залишки? Дивіться, 200, 240 мух, 67 драгунів, 92 рундашири. Тут ще трошки буде підмога, але то не дуже суттєво. Так, дивимося. Фіолетовий, фіолетовий. Ось. Так, яничари десь 140. І рундашири дуже багато. Більше 300 рундашир, дивіться. Круто. Давайте подивимося на яничари, як вони вдосконалені взагалі. Б'ють на 20, а ось тут скорострільність одна вже є. Ну, прикольно, прикольно, подивимося, як в мене це вийде взагалі. Так, запускаємо. Так, добре, добре, погнали. І ось тут я <laughs> вирішив не вступати в бій, тому що треба рундашир вивести вперед, за ними <laughs> повинні йти мушкетери, десь збоку повинні атакувати <clears throat> ці, скажіть, драгуни. Так, треба, щоб все було дуже гарненько. Він йде достатньо гарненько, і тому я відступаю, щоб об'єднати свої війська, і вже потім буду його атакувати. Так, дивіться, він йде дуже гарно, такими щільними рядами. Давайте трошки прискорю.
І дивіться, він заходить, дуже незвична тактика, він зайшов між двома пагорбами, чи горами, чи скалами, як це назвати. Бачите, і він, здається, поставив на утримання. Чи ні? Так, він поставив на утримання. Дивіться, ось тут я заходжу спереду. Ось тут 40 драгунів я заводжу ззаду. Ось тут трошки допомагає мені мій союзник, дякую тобі. Дивіться, стоять на утримання і стоять дуже гарно. Молодці. І <laughs> ось тут, дивіться, якось він намагається рундаширами трішки прожати, тому що яничар в нього не залишилось, і я просто-просто відступаю від нього, а потім знову починаю настрілювати. Ну, друзі, дивіться, якщо в мене були б тут ще гарматки замість там, ну, драгунів, так, скільки в мене тут драгунів? 91. Там ті там 15 гармат, коли він би став ось тут між цими скалами, я би просто вгатив би, ну там, не знаю, 2, ну 3 рази максимум, і в нього нічого б не залишилось. А ось з драгунами це теж вийшло гарно, але все ж таки трошки-трошки напружено. Тому не знаю. Як на мене, ну, мені сподобалось більше грати через гармати. Хоча драгуни теж прикольні. Драгуни прикольні тим, що вони можуть дуже швидко прибігти на допомогу. Якщо треба, підкріплення, тому що конячки бігають гарно. Ну, то вже на любителя. Так що, друзі, ось така гра. Мені сподобалось. Дякую тобі, друже, що ти написав, тому що, ну, я не завжди зберігаю повтор, але ось тут зберіг і вийшла реально дуже цікава гра. І взагалі, ну, дуже, дуже цікаво, як на мене. Я не дуже пам'ятаю, що було далі. А, дивіться, я навіть пішов в атаку. Мені здавалося, що вже все, але ні, ще не все. Ну, ось я йду в атаку, ну, тут ви самі розумієте, тут вже все. Тут така кількість драгунів, 138 драгунів, 200 мушкетерів, ну, то вже все. Давайте подивимося по прокачці, мені теж зараз трошки цікаво. Тут вже все. Прокачка, давайте. Тут перша скорострільність так і є. Тут я вже всіх довдосконалив. Ну і добре, ну і добре. <laughs> Все, виходить він. Що ж, дуже дякую вам за гру, дуже прикольно, молодці, навіть союзник трішки допоміг. <laughs> Давайте подивимося, скільки в нього тут. В нього тут легкий сипах 60. Ну, круто, круто. <laughs> Молодець. А якось вдосконалив? А, ну, трішки вдосконалив. Тут в нього яничари стоять. Ну, прикольно, молодець. Навчиться, буде грати добре.
Так що, друзі, ось так от. Дуже вам дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. З вами був Сашко. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях «Слава Україні», я відповім «Героям слава» і будемо разом йти до нашої перемоги, друзі. Тримаємося, перемога вже скоро 100%. До побачення, бажаю вам щастя!